В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква подає нам Євангеліє, і, очевидно, ми його стосуємо так, як в часі посту, хоча сьогодні субота і неділя, і піст є послаблений. І сьогодні ми чуємо дуже важливі для нас напрямні, не тільки на піст, коли мова йде про цей короткий термін Великого посту, але, очевидно, на піст як наше життя. Бо мимо того, що ми є відкуплені і спасенні Господом, Церква в часі Великого посту немов би нас повертає в старий заповіт, де ми тільки йдемо до Воскресіння, яке ось-ось дуже скоро й будемо святкувати. Це певне розуміння, що іноді вчинки такі не дуже людські, людяні вірніше, що іноді, що гріх, злоба, ненависть, всі ці розбрати, які ми маємо між собою, вони нас віддаляють від Господа. І щоб прийти до цієї справжньої Пасхи Господа нашого Ісуса Христа, потрібно над собою разом із Ним працювати. І перше, що нам сьогодні пропонує Господь, це те, що Він іде на самоту молитися. Сучасна людина не дуже хоче молитися. На це є дуже багато причин. Дуже активний соціум, активна медійна сфера. Очевидно, що коли ми заходимо в інтернет, люди включають різного роду фільми, ігри, все це миготить перед нашими очима, активізує нам головний мозок, ми знаходимося в певному напруженні, в певному такому легкому наркотичному сп'янінні від цього напруження, коли грають чи ігру, чи гру, чи дивляться якийсь фільм, чи якісь різного роду передачі, гра звуків, різного роду картинок, різного роду блисків. І без сумніву, що людина від таких речей теж трошки узалежнюється, а іноді і сильно, так що потрібно і лікувати. А молитва, вона потребує певного усамітнення. Але молитва, перебування з собою на однині, це дуже природнє явище. Це якби таке, знаєте, таке трошки скидування до заводських налаштувань. Це дуже природнє явище, тому що людина нормально має переносити перебування з собою на самоті.
Трошки подивитися у своє життя, можливо, проаналізувати якісь відносини з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з працівниками, з оточуючим світом, з Господом Богом, куди я йду, і чи справді спасіння моєї душі є першочерговим для мене завданням, прослава Бога чи є для мене фундаментальним завданням. І ця самотність, вона є надзвичайно лікувальна і потрібна і для біологічної структури людини, і для психоемоційної структури людини, і для духовної тим паче. Тому Христос іде від гамору світу, іде на самоту і молиться. Він Бог, Він молитви не потребує. Він показує нам кроки, які потрібно робити, показує нам чинності, які потрібно задіювати. І молиться не просто перебуває на самоті, але молиться до Отця Небесного. Саме перебування, правильне перебування на самоті, коли людина споглядає природу, навколишній світ, коли людина чує дзюрчання потічка, спів пташок, коли бачить, як гріє сонечко, дивиться на дерева, на природу, яку Господь нам подав. Все воно лікує нас і відкриває нашу душу в такий спосіб, щоб ми зверталися до Творця, мали з ним діалог, мали з ним спілкування. Це є такі дуже природні і дуже важливі моменти. І Господь дуже нас сьогодні тим заохочує, щоб ми, живучи дуже часто в світі штучному такому, де багато техніки різного роду, таких різного роду аудіовізуально-технічних процесів в нашому житті, щоб ми все-таки не забували про ці базові природні аспекти, які є для людини добрі, лікувальні, корисні і стабілізаційні. Господь молиться на самоті. І що ми бачимо? Ми бачимо, що апостоли з людьми шукають Господа. Це надзвичайно для нас важливий другий момент, другий приклад. Коли ми починаємо справді молитися, коли ми справді засмакуємо Бога, коли відчуємо цей тихий подух Божої благодаті в нашій душі, коли відчуємо це тепло від дії Духа Святого, ми будемо шукати Бога, так як це роблять сьогодні апостоли. Усі тебе шукають. Усім є приємно, добре, комфортно бути поруч біля тебе. Отже, це є дуже таке знаменне твердження. Ми можемо в цьому житті шукати і шукаємо будь-чого і будь-кого.
Але ми ніколи ніякими земними аспектами не компенсуємо присутність Господа. Він має бути, тільки Бог може наповнити нашу душу з божественної сторони. А це є теж внутрішньоприродня, дуже потрібна складова нашого буття. Бо ми є чітко і дуже сильно зв'язані із своїм Творцем. Ми можемо це заперечувати, ми можемо цього не хотіти під впливом різного роду певних поглядів, течій, світоглядних моментів. Ми можемо цього уникати, але тільки коли ми справді почнемо шукати Батька Небесного, Творця, тільки тоді ми почуємо себе на місці, тому що інакший спосіб – це є певне розірвання. Ми навіть не можемо сказати, що комфортно людина має проживати, коли вона, не знаю, там, відречеться земних батька-матері. Навіть якщо ці батьки, можливо, не дуже добрі і не дуже моральні, цей внутрішній, цей людський, цей онтологічний потяг, природній, біологічний, духовний, він є дуже сильний. Ну і іноді, очевидно, можна сказати, що іноді батьки так поводилися з дітьми, що діти їх там згадують в поті, знаєте, і в страху, і в трепеті. Але це скоріше виняток є. Зазвичай ми поважаємо, любимо, шануємо своїх батьків, які вклали в нас свій час, свою душу. А що говорити про Отця Небесного, котрий, не маючи скази, не маючи якогось, скажімо так, гріха по відношенню до нас, як земні батьки, а ми з ним іноді перериваємо ці стосунки. Тому ось цей другий приклад, окрім молитви і самоти, шукання Бога, пошук Бога, є надзвичайно для нас важливий і в часі посту, і в часі цілого нашого життя. Господь каже апостолам дуже важливу справу. Каже: ходімо і будемо проповідувати по їхніх селах і слободах. Що Господь нам пропонує? Не тільки пошук, як бажання, не тільки якусь мрію, о, я хочу, щоб воно так було, я хочу, щоб Бог мене любив, щоб Він був поруч, щоб все мені давав. Господь пропонує дію, каже: ходімо, ходімо, будемо діяти, будемо щось робити. І робити, не щось, а правильні кроки, правильні речі. І ось Господь дає нам рецепт людям робити правильні кроки, правильні речі, діяти.
І це є в будь-якій сфері. Чи це в сфері професійній, чи це в сфері освіти, чи це в сфері сім'ї, чи це в будь-якій сфері, в духовному житті також. Тобто треба діяти, але діяти правильно. Бо неправильна дія, вона, очевидно, нам тільки зашкодить. І Господь застановляє нас над тим, щоб ми діяли. Каже, ходіть до апостолів, будемо діяти. Потрібно нам діяти, потрібно і в молитві діяти, і в цій самоті теж діяти. Перебування на самоті – це іноді дуже непроста праця. Бо людина іноді втікає від себе. Вона боїться аналізувати своє життя і свої дії. Перебування на самоті – це іноді тяжка праця. Здається, людина нічого не робить, а ні. Внутрішня робота, власне, відбувається з Господом на самоті. І тому, коли сьогодні Господь каже, ходімо і будемо діяти, будемо робити правильні кроки, то Він і нас заохочує до цих правильних кроків. І, очевидно, наостанок ми бачимо, щоби це відбулося, щоби можна було діяти і правильно, потрібна віра, велика віра, про яку сьогодні цю віру Господь говорить нам в Євангелії, на прикладі прокаженого, котрий прийшов і каже: якщо хочеш, очисти мене. Не каже, якщо хочеш, там помолися до Бога, або там щось зроби, якісь певні вчинки, якісь певні дії, незрозумілі ритуали. Він бачить цю силу і потужність, яка йде від Христа. Він бачить цю самодостатність, яка йде від Господа. І каже, якщо хочеш, очисти мене. Падає перед ним на коліна. Від того вже болю, розчарування, можливо, дуже непростих життєвих викликів. Адже прокажена людина виключена із суспільного життя. Там на периферії не може заходити в місто, не може провадити нормального людського життя. Є відсепарована в певних там пустелях, скелях, резерваціях. Отак живе. І він падає перед Христом і просить очищення, маючи сильну віру в Господа. Ось, властиво, Господь, подаючи йому це очищення, каже: іди роби правильні речі. Іди покажися священникові, бо після того, як священник видасть вердикт, що все добре, і людина очистилася, вона з тим вердиктом може входити в місто і провадити певне суспільне життя. Отже, Господь показує велику віру цього чоловіка. І ми, очевидно, будемо робити правильні кроки, правильні речі, не будемо боятися молитви, не будемо боятися бути з Богом на самоті, не будемо боятися йти і діяти.
Бо будемо мати віру. І Господь нас до цього сьогодні заохочує. Слава Ісусу Христу!
Промовмо.